Колишня дружина, коли виїжджала за кордон, був, коротше, прикол, щось я вам розкажу. Вона мені залишила ключі для того, щоб я їй щось там допоміг. Але вона мені при цьому не сказала, що. Це вже потім я дізнався, що вона захотіла, щоб я викинув фалоімітатор. О, зразу. Резиновий пісюн, якщо вам легше, так. І, коротше, прикол в тому, вона просто залишає мені ключі. Я заходжу в квартиру, вона по телефону, що мені телефонує, каже, в общем, руку просто отак от в шкаф засунь. І от там от буде. А я ж не знаю, що там. Я засовую такий. Я дуже боявся, що коли я руку заберу, там мужик скаже, якщо начал, заканчуй, брат. У мене нещодавно дівчина почала жалітися на секс, а я такий, а що це вдруг? Ну, просто ні разу не було такого, що я їй розповідав, що я в сексі прям рок-зірка, розумієте? Типа, що після кожного сексу люди заходять, стоячи аплодують, квіти кидають, запитують, коли я з цим сексом в тур поїду по Україні, знаєте? Ні разу не було щось. Я зараз жінок почав дуже розуміти, як ви з нами живете. Ну, дивіться, в мене друг не готує, готую тільки я. І я зараз, коли приготував суп, насипаю в тарілку, ставлю перед ним, стою і такий, ну як тобі? Він такий, трохи солі не хватає. Я такий, не туди, Серега, бля. І в мене зразу ці фрази, я для кого рачки над цією плитою стою, я тобі що, наймичка, від тебе даже спасіба не дождешся. Він сидить, дивиться, каже, очі бачили, що брали. Прикиньте, блядь. Я взагалі думаю, що я скоро буду йому розповідати, що в молодості за мною бігав один красивий молодий воєнний, а я тебе, Серега, вибрав, блін. Мені інколи хочеться мамі позвонити, щоб вона сказала, я тобі давно казала, він тобі не пара, блядь. Я ще зразу дурачка включив, такий, що там? Вона така, ха-ха, потрогав. Я його дістаю, кажу, що мені з ним робити? Вона каже, викинь. Я кажу, чого? Вона каже, ну, мама буде речі забирати, не хочу, щоб вона знайшла. Я дуже боявся, що буде наступна фраза, не хочу, щоб мама знайшла, бо це мамин. От ви кажете, розкажи про собаку, розкажи про собаку, правильно?
Дивіться, ви помічали, що коли бабушка гуляє з собакою, то в неї собака теж стара. Бля, я один за бабушками слідкую, чи що? Я не знаю, я завжди дивлюся, ця бабушка з цією собакою старою щось, і вона ж навіть не гуляє з нею, вона її чисто тащить додому. Чисто собакою вулицю підмітає. Ви ж помічали, що там завжди, якщо стара собака, то пікінес? Пікінеси бувають молоді? Ну, це, я не знаю, це собака чисто Бенджамін Баттон, розумієте? Що бабка вічно її тащить щось. Оце його дьоргає, такий, бабка, не дьоргай, щас одне щось відвалиться, де ти нове знайдеш? І мені ще здається, що бабушка, коли приводить цю собаку додому, в целофанку її завертає, щоб та подольше сохранилась. Мене друг не готує, готую тільки я. І я зараз, коли приготував суп, насипаю в тарілку, ставлю перед ним, стою і такий, ну як тобі? Він такий, трохи солі не хватає. Я такий, не туди, Серега, бля. І в мене зразу ці фрази, я для кого рачки над цією плитою стою, я тобі що, наймичка, від тебе даже спасіба не дождешся. Він сидить, дивиться, каже, очі бачили, що брали. Прикиньте, блядь. Я взагалі думаю, що я скоро буду йому розповідати, що в молодості за мною бігав один красивий молодий воєнний, а я тебе, Серега, вибрав, блядь. Куди це я, братік, тебе викину? Ну, немає же ж спеціальних смітників для цього, правильно? Немає такого, що ти йдеш по вулиці, тут для скла, тут для папіру, тут для пластика, і, собственно, вот, лежать, вібрірують, блядь. В звичайний смітник ти також не можеш його викинути, правильно? Ну, прикиньте, як бомж знайде його. Сразу зрозуміє, що хуй тобі, а не бутилки. Я думаю, ну ладно, я беру його в пакет, йду по вулиці. Я йду з цим пакетом і думаю, блядь, Раміль, а що це ти собі придумав? А що зараз буде, якщо тебе зупинить ТРО? Зупинить ТРО і запитає, а що в пакеті? Там прийдеться показувати ще. І що я їм скажу? Я волонтер, блядь. Прикиньте, байрактари, блядь, купляють люди, спутники, блядь, Притула це все збирає, і я такий.
Методика Монтессорі, коли дитина займається однією справою, доробила, переключається на іншу. Я такий, так я цим все дитинство займався. Помню, стою з палкою, з кропивою, махаюсь оце, знаєте. Цей махач века. Чисто мстителі проти Таноса, знаєте, от, ну, такий щось момент повертаюсь, о, собака, і за нею побіг. Я дуже швидко переключався. Ну, важко взагалі дитину виховувати за допомогою якоїсь методики, коли мене так не виховували. Ну, дивіться, у моєї мами завжди було тільки дві методики. Перша, якщо не будеш слухатися, будеш як дядь Ігор. Там навіть дядь Ігор збоку стояв і такий, не дай Бог. Я все дитинство думав, що дядь Ігор – це якась хвороба. Там, коли дядь Ігор до нас на свята приходив, я думав, ну все, завтра прийду до лікаря, він такий, в тебе дядь Ігор? Ми ще не знаємо, як його лікувати, це ж. Саме прикол був, що один із моїх друзів пише, що, колишня поїхала за кордон? Я кажу, ти звідки знаєш? Він мені скидає фотку такого ж, блядь. Каже, у мене така ж сама штука. Ну, і зараз, щоб ви розуміли, в мене вдома на сон санкції накладені. Тому що, якщо мої друзі приходять до мене бухать, і хтось перший із них засне, друга методика у мами була, якщо не будеш слухатися, я віддам тебе в інтернат. І до бабушки завозила. А у бабушки немає методик виховання, бабушка чисто пам'ять тренує, правильно? Приїжджаєш до неї, вона цей альбом достає з фотографіями. Не для того, щоб показати, яка вона в молодості була, а для того, щоб отчитатися, хто із її подруг помер. Я ще завжди боявся запитати, а чого вони померли, бо думав, вона скаже, так в них же ж дядь Ігор був, ти не знаєш? Вони ж хворіли. У діда не було ніяких методик. Він просто в один вечір якийсь заходить і такий, так до собаки не лізь. До собаки і до бабушки. Вдвох зранку гавкають на мене якось хуя. Потім проходить якийсь час, він приходить і такий, так, до вогню не лізь, от вогонь – це небезпечно, відповідаю. Вогонь – це от, ну, навіть близько до нього не підходь. Ти ввечері приходиш, він піч розтопив, і в вогонь руку по плече засунув і ковиряється там. Я дивлюсь, кажу, дід, ти що робиш? Він такий, хочу підкурити. Прикол в тому, що я нещодавно з'їхав з цієї квартири, і штука така, що ми з кумом збирали речі. І зрозуміло, що ми знайшли оцей от фалос. А він на липучці, ми його до шкафу прилепили і ходили отак час від часу, типа, чекінились, відмічали, знаєте, зроблену роботу. І потім ми трішечки випили і приліпили його під стіл. Для того, щоб отак ногою його бамкать і казати, о, диви, хуї пінаєм. 33 роки пацанам.
І штука в тому, що ми вже на наступний день, коли хазяїн квартири приїхав приймати квартиру, ми зібрали речі і поїхали. Зрозуміло, що про ту хуйню ми нікому нічого не сказали. І зараз я просто уявляю, як новий <laughs> хтось заїде туди жити в ту квартиру, у нього падає щось зі столу, він нахиляється, а йому в лоба хтось цілиться, розумієте? Я не любив в село їздити більше із-за того, що там був цей кончений індюк. Пам'ятаєте цього індюка? Вічно недовольна птиця. Ти можеш метрів за 100 йти, а він такий сюди, блядь. І друга бери, блядь. Він більше похожий на того коріша, який недавно з тюряги откинувся. Я думаю, там такі ж розмови були. Ти підходиш з ним поговорити, він такий, що ти вибереш? В жопу раз? Чи чотири? Там такі тупі питання, розумієте? Я ріс в 90-ті з іменем Раміль, коли скінхеди були. Там був гоп-стоп якийсь, ми махалися двір на двір, район на район, школа на школу. Я ніколи не боявся і йшов такий, ну, надо, це щось, ну так прикольно. Но якщо би по ту сторону стояв би хоч один індюк,